Всім привіт! З вами Красотка. Сьогодні ми будемо проходити таку гру в Роблоксі. Я вас научу, як можна грабити в людей якісь там речі. Добре, спочатку вкрадемо тунтунга. Добре, там нікого немає. Нікого. Так, крадемо.
Tung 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 Sahur.
І бистренько-бистренько нам треба бігти. А то зараз нас приб'ють лопаткою такою, по типу ручкою якоюсь. Чи такою паличкою. Угу. Все, закриємо двері. Бо це обов'язково. Закрити двері, бо вас може хтось красти.
Bananita dolfinita.
Якісь там вещи. Добре, заходимо. Ага, не можна. Ну, добре. Так, далі. У когось відкриті двері. Будь ласка, відкриті двері. Ні у кого. Ну, так уж и быть. Мало часу нет. Окей, візьму чуть грошів. Так. Добре, візьму з піцею на голові такого.
Nubini Pizzanini.
Дальше.
Borbaloni
Тунтунга можу? Нет, а чого? А, бо в нас мало грошей. О, вже 2000. Так. І. Так, головне, щоб нас ніхто не обікрав. Три, два, один. Все, закриваємо. Быстренько. Бо тут люди ходили, що це більш страшненько. Так. Крадемо чимпанзіні бананіні.
Chimpanzini bananini.
Бистріше. Угу. І нас побили. А, добре. Я зможу вибратися.
Chimpanzini bananini.
Бананіні. Ага, не зможу, бо мене тут закрили. І що мені тепер робити, як нас закрили? Я не знаю, що нам робити. Добре. Ну, будь ласка, відкрий. Угу. Окей. Нас прибили. Ладно, так уж и быть, зроблю ресет. Так, все. Так. Все, у мене тут осталось мало часу, так що треба бігти. Угу, ще не можу. Все, 60 секунд. Можу. Так, можу когось взяти? Нет. Окей. О, вкрадем в когось ще тут. Борбалоні.
Борбалоні лулі лолі.
А, це в того пацана.
Ага, нас опять той чувачок прибив якоюсь там ручкою. Ручкою при ручкою. Добре, тунтунга, можу? Ще ні.
Nubini Pizzanini.
А так, з піцею на голові. Це обязательно надо взять.
Nubini Pizzanini.
Тоже. Так, можу? Ні, вже не можу. Пожалуйста, відкрийте двері.
Trippi troppi.
Тут можна? Ні, тут платно. О боже, що тут б'ються своїми цими ручкою. Ой, я в капкан сіла. Ну це вообще таке собі. Добре. Ну і що, ви там быстренько б'ємо його? Б'ємо, б'ємо. Так. Ну чого ти мене побив? Я ж тобі нічого такого не зробила. В принципі, нічого. Так, біжимо до цього з піцею. Так, що це тут? А, окей. Так. О, в мене відкриті двері. Бистріше, бистріше надо було. Так, гроші треба забрати. Вже це добре. Так, о божечки, скільки тут тунтунгів.
Frigo Camelo.
Так, відкриті тут? Ще ні.
Bombomini Gusini.
Так, о божечки, що тут? О, гусіні бомбардіні. Куди ти летиш там? Угу. О, вийшов хлопець. Не хотіла, щоб він виходив, бо в нього такі класні чуть речі. Так, добре. Де що тут? Угу. Тут закрито. Це ми не беремо.
Nubini Pizzanini.
Бо не беремо.
Nubini Pizzanini.
Оце беремо. Так, ти йдеш до мене там? Йдеш. Це вже добре. Так, у мене мало часу тут зосталося. 1-0. Так, закриваємо. Бо в нас може хтось украде. Так що, а це нам потрібно. Так, крадемо. Пожалуйста, ну давайте быстріше. Ні, ні, ні.
Pipi avocado.
Быстріше, быстріше. Кіра, біжи. Пожалуйста, тебе, Кіра, біжи. Ну зачем, мальчик? Це був шанс мій на таку класну штучку.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Добре, давайте з піцею вже візьмемо, бо немає в нас вибору. Так, уже дуже багато брейнротів у нас. Так що це нет. Окей. Добре. Беремо це.
Так, з піцею беремо. Тун-тун. Угу. Це викидаємо. Так, в тебе відкрито? Понятно. Тільки що закрив. Так. Далі. О, тут треба закрити в мене двері.
Trippi troppi.
Так. О, божечки, я подумала, що там у когось відкрите. Так. Тут відкрите. Там тільки що нажала, походу. Це моє. Хорошо, тут все. О, украдем. Тут щось такого. Що тут можна щось украсти? Блін, вони закрили. І зараз, вроде бы, я покажу вам тактику, яку можна использовать при
Frigo camelo.
такому случае. Так, просто проверяємо, проверяємо. І тепер йдемо в уголок. І коли людина заходить, то вона нас не помічає. Бачите, там людина зайшла, і вона нас не помічає. Ну і шукає. Так. Добре. Угу. Ну, бачите, не помічає. Так що спосіб можете брати. Так, далі. В неї мало часу вже осталось там, так що зараз побіжимо. Быстренько. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Біжим. Бистріше, бистріше. Кіра, біжи, біжи, біжи. Це не моя сторона. А моє що, відкрите? Да ну, моє відкрите.
Cavallo virtuoso.
Ніхто ж нічого не вкрав.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Ой, бистріше стало. Супер. Це вже халява. Так, можу? Не можу нікого взяти. В неї закрито. А в нього. В нього нет. Так. Що там? Угу, нет. Тут закрито. О, открыто вроде бы. Берем быстріше. Такого берем.
Berry berry bicus bicus bombicus.
Чувачка, я не пам'ятаю, як його називають. Ну, щось таке пам'ятаю. Добре, йдемо до мене. І добре, вже прогрес у нас є. Я хотіла цього видалити. А то, що я зараз його вкрала.
Так. Можемо цього?
Cheese.
Да, уже можемо цього взяти. Далі оцього удаляємо, напевно. Щоб у нас було більше місця. О божечки, скільки тут людей. Дуже людей багато. Цих брейнротів, як їх називають. Там девочка, там девочка, там девочка. Пока что нет, пока что нет. Трулімер, трулічина. І быстріше, быстріше, быстріше. Щось крадемо. Може, щось украдемо, ну, пожалуйста. Тетенька. Ну, тетенька, ну дай щось украсти. Ну, быстріше, быстріше.
Trippi troppi.
Все. Блин, закрыла. Ця девочка. Быстріше, быстріше, быстріше. Уходь, уходь. Наш способ любимый.
Sigma boy.
Так, встаємо в уголок, і там ми будемо. Окей? Окей. Добре. Девочка, быстріше. Так, ну, і що?
Blueberrini octopusini.
Девочка, пожалуйста. Ого, скільки там грошей. Добре, а оцю ще не можу украсти. Ні, не можу. Так, ну коли в неї там время закончится? Уже побистріше. Вона зараз просто, це буде капець. Так, і два, один. Все. Біжим, біжим, біжим. Ну наш, быстріше, быстріше, быстріше. Ну що ти робиш, пацан? Ну, такий був шанс. Ну просто такий ідеальний, ну просто ідеальний. Де мій дом? А, тут. Тут мій дом, я вже згубила свій дом. Добре, закриваємо. Так, когось ще можу? Що це? А. Так, у цього украду. Бур-бур патапім? Ні. Отакого слоника. Не пам'ятаю, чи він був в брейнротах.
Bambini crostini.
<clears throat> Так, ідемо до мене. Добре. Скільки там осталось? Ще, напевно, хватає.
Cacto hippopotamo.
Так, оцього беремо до себе. Є місце? Надо оцих трохи удалити, бо вони безсмислені. Так. Скільки їх ще тут? Угу. Ну, вже можна.
Lupini pizzanini. Liri li lari la.
Виселять.
Bandito bobrito.
Цього бобріто бандіта.
Fluri flura.
Не пам'ятаю. Уже не можна. Вже все, походу, заповнено.
Бур-бур потапім тралело тралала. Бур-бур потапім тралело тралала. Так. Добре. Цього б'єм, бо хотів у нас щось вкрасти. А таке не потрібно. Так. Щось вкрав чи ні? Ні, нічого не вкрав.
Bombardiro crocodilo.
О, така людина була така красива. Такого вкраду собі. Ой, там дівчинка.
Cacto hipopotamo.
Быстріше, быстріше. Блін, закрили. Способ. Мене зараз проб'ють, якщо. Ну ні. Ну ні. Чого? Так, мене це хочуть бить і бить і бить. Може, ресет зробити? Ай, ну ні, виживу, напевно. Скільки там ще часу? Так, що? Якого брейнрота мені украсти? Брейнрота. Пожалуйста, дайте мені його і все. Ага, дякую тобі. Він просто удалився. А він просто удалився.
Nubini Pizzanini.
Так.
Liri
Украду от таку пандочку. Стоп, стоп. Мене закрили. Ну, украду якусь панду. Чи ні, осьминожку лучше, бо я щось не припоминаю, що такий був брейнрот.
Blueberrini octopusini.
Ну. І так будемо стояти, доки не закінчиться час. В нас вже дуже класний прогрес, я вам так скажу. Так що можете брати вже таку ідею, щоб щось вкрасти. Так. Все. Зараз буду вже закінчиться, і ми побіжимо. Все, біжим, біжим, біжим. Бистріше, Кіра. Де наш домик? Зараз, напевно, буде бистріше. Бистріше і закрити двері. Добре. Це дуже-дуже, дуже, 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 дуже добре.
Talpa di ferro.
Так, цього беремо. Дельфіна вже не можемо. Шимпанзіні дельфіна чи що це? Не знаю.
Pipi kiwi.
Ківі якісь.
Bandito bobrito.
Так, через мене там хтось зайшов. Ну, понятно. Так, цього ми вже теж не можемо.
Lionel Cactus.
А, всі заповнені вже брейнроти. Може, когось удалить?
Kiwi.
Ну, не знаю.
Угу. Так. І що там? Гроші собиранькаємо.